Вітаю! Сьогодні у нас такі новини. Влада. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк перебуває у Харкові з робочою поїздкою. Мета поїздки – перевірити облаштування кордону з Росією. Зона АТО. У Маріуполі день жалоби. Люди вшановують пам'ять 7 цивільних осіб, які загинули вчора від обстрілів бойовиків. Економіка. Федерація профспілок України розпочала у Києві акцію протесту. Основні гасла акції – «Ні бідності в Україні», «Стоп наступу на трудові права», «Реформи в інтересах людей, а не олігархів». Суспільство та час. Мер міста Суми служитиме у війську. Міський голова Сум Олександр Лисенко, отримавши повістку, відбув на полігон для участі у військових зборах. Гендерна політика. У Вінниці міліція тренує активісток для жіночого батальйону. Перші 20 вінницьких громадських активісток, які бажають захищати вітчизну, навчилися користуватися вогнепальною зброєю. Це був дайджест новин Укрінформу станом на 12 годину.